Вона відмовляється відкривати своє обличчя на камеру та не називає свого справжнього імені в надії повернутися до рідного Сімферополя. Але не зараз.
Психологически очень тяжело находиться в городе, где ходят люди в военной форме и с масками, и вообще непонятно в какой форме.
Життя в валізу не помістиш, переконалася родина. Рішення довелося приймати миттєво. Всього одна ніч, і життя змінилося назавжди, каже Олена.
Неделю мы думали, но собрались очень быстро, в течение ночи. Услышали, что, в общем, Россия или Украина к серьезному конфликту движется, поэтому уже решили не ждать.
Про свій переїзд родина не повідомила ані друзів, ані родичів, адже їх поглядів ніхто не поділяє.
Наши родственники в основном за то, чтобы Крым был в составе России.
Нині в Чернівцях проживає вже три родини кримчан. Втім, в найближчий час столиця Буковини чекає і на інших гостей. Зголосилися їх прийняти в себе вдома 35 родин міста. Та поки що лише один готель.
Ви знаєте, ми можемо прийняти багато людей, допомогти багатьом. Може, і 50 чоловік, і 100 чоловік приїхати. Прийняти людей ми можемо, будемо приймати, скільки поміщає нас, помістить готель. У нас є база на це, до мене дзвонили татари, готові приїхати 30 чоловік, десь сім'ї привезти.
На сьогоднішній день про своє бажання переїхати до Чернівців на період неспокою в Криму повідомили вже кілька сотень жителів півострова. Родина наших героїв до життя в іншому місті поступово призвичаюється. 10-річний син почав ходити до чернівецької школи, а батько з матір'ю наразі у пошуках роботи. Втім, сім'я готова до труднощів, тому що вирішили, якщо Крим все ж таки стане частиною Росії, повертатися до рідного міста не будуть. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.